Нікарагуа – країна в Центральній Америці з багатою історією і культурою. Близько тридцяти відсотків всього населення країни живе в столиці – місто Манагуа. Країна буквально купається в розмаїтті природних чудес. Нікарагуа розташована між Карибським морем на сході і Тихим океаном на заході. Країна відома десятками активних вулканів. Вулкан Масая – один з найбільш активних, який наводить страх своїм величезним кратером і лавовим озером. Нікарагуа поєднує в собі таємничі тропічні ліси, залиті сонцем піщані пляжі та автентичні колоніальні міста. Місіонери місії «Христос є відповідь» відвідали одне з найбільших міст Нікарагуа – Естелі. Вагомою підтримкою для жителів Нікарагуа стало проведення благодійної акції – очної клініки. Нікарагуа вважається однією з найбідніших країн Центральної Америки, тому не кожен може дозволити собі консультацію лікаря та окуляри. А на очній клініці кожен охочий отримує і одне, і друге безкоштовно. Неподалік міста вони побували на сміттєзвалищі, на якому працюють і навіть живуть люди. Сміттєзвалище у місті відоме своєю великою площею, яка оцінюється приблизно двадцять чотири гектари. Це робить його одним з найбільших сміттєзвалищ у Центральній Америці. На сміттєзвалищі служителі проповідували Євангелія, дарували український шоколад, молились та благословляли місцевих жителів. Попри це, знаходитися там було неможливо. Сморід, їдкий дим, бродячі собаки та нашестя мух створюють таку атмосферу, з якої хочеться чимшвидше втекти. Спільними зусиллями місцевих служителів та директора місії Тараса Сеня була проведена сімейна зустріч. Затишний вечір, коли чоловіки та дружини можуть побути разом, повчитися один від одного та гарно провести час. Люди в цій країні дуже відкриті, щирі та готові служити задля однієї справи. Нікарагуа залишає приємні враження, коли дивишся на величний океан, грізні вулкани, розмаїття рослин в тропічних лісах і розумієш, що це все створив Господь у своїй незбагненній мудрості.